Вітаю вас, шановні пані та панове! Кондитерські вироби, цукерки, шоколад, снеки та інші солодощі марки АВК відомі та популярні на всій території України. Компанія почала свою роботу більше 30 років тому, у 1991 році. Сьогодні підприємство являє собою одного з лідерів національного кондитерського ринку. Завдяки наполегливій праці та впровадження сучасних технологій АВК входить в топ-25 інноваційних компаній України. Виробництво сертифіковано міжнародною системою контролю якості продукції ІСО та ІФС. Ці стандарти дають можливість продажу солодощів АВК в країнах Європейського Союзу. Шоколадки, вафельні батончики, цукерки та інші смакотики від АВК успішно реалізуються в більш ніж 60 країнах світу. А сьогодні вони доступні і в Іспанії, в наших магазинах. Широкий асортимент дозволяє обрати смачні частування на будь-який смак. Солодощі АВК – це смачна та яскрава продукція високої якості з тривалим терміном зберігання. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.